Всім привіт! Мене звати Іра, вітаю вас на своєму каналі. Хочу почати з того, що під цим відео є збір на авто для ЗСУ, тож якщо у вас є можливість, будь ласка, долучіться до цього збору, до поширення. В дописі ви знайдете банку, PayPal, будь-який зручний для вас спосіб донату. В цьому відео я хочу поговорити про систему медицини в США. Уявіть собі ситуацію, що ви тільки приїхали в США або живете вже тут давно, але ще жодного разу не зверталися до лікаря, і тут вам стає дуже погано, або вашому чоловіку, дружині стає дуже погано, і ви гадки не маєте, що в такій ситуації робити. Тому я хочу вам сьогодні розказати, які є варіанти, куди треба звертатися, що треба з цим робити і як треба діяти. Почнемо з самого найгіршого варіанту, коли вам треба їхати в Emergency room. Що таке Emergency? Це коли у вас може бути два стани, коли ви взагалі або людина, з котрою ви знаходитеся, не може пересуватися, втратила свідомість, там, я не знаю, кишки наружу, все дуже-дуже-дуже погано, і тоді ви викликаєте 911, тобто ви не можете самостійно доїхати і отримати медичну допомогу, або ви не можете довести людину, з котрою ви знаходитеся. Тоді швидка дуже швидко приїжджає, надає першу медичну допомогу на місці. При тому це може приїхати або пожежні, або поліція, або швидка, в залежності, хто буде ближче. І далі вас або людину, з котрою ви будете, транспортують в шпиталь. Другий варіант – це коли вам дійсно дуже сильно погано, але ви можете самостійно або вас можуть самостійно довести до лікарні. Тобто ви маєте оцінити стан людини, в котрому вона знаходиться. Якщо ви розумієте, що у вас є там 10-15 хвилин, в залежності від того, наскільки далеко від вас знаходиться шпиталь, якщо ви можете самостійно доїхати, ви туди їдете. Якщо людина зламала дуже сильно руку, будь-яку кінцівку, ви бачите там кістки назовні, або ви розумієте, що це може бути heart attack, або серцевий напад, або щось дуже серйозне, але ви розумієте, що ви можете ще доїхати, ви їдете самостійно. У нас, наприклад, нещодавно, буквально вчора, був кейс, у дитини нашої піднялася температура, і вона почала кричати, що в неї дуже болять груди. Це був сигнал того, що треба їхати в Emergency room. І коли ми приїхали в шпиталь, то там навіть на дверях було написано, що коли ви приїжджаєте в Emergency, там теж є черга, але на дверях було написано, якщо у вас біль у грудях, вам надається допомога без черги, ви маєте одразу про це сказати. Як у нас і відбулося, нас одразу прийняли і там почали проводити дослідження.
І так, підсумуємо. В Emergency room ми їдемо самостійно, коли нам дуже погано, але ми можемо пересуватися, і викликаємо 911, коли людина вже без свідомості, або ви розумієте, що час йде на лічені хвилини, або ви просто один вдома і вам дуже погано, ви розумієте, що ви просто не доїдете, тоді ви викликаєте 911. А наступний варіант, котрий у вас є, це називається urgent care. Що це таке? Як правило, вони працюють там з 8 ранку до 8 вечора. Є деякі чергові, котрі начебто працюють цілодобово. В urgent care ви йдете тоді, коли ви розумієте, що вам погано, але не так, що ви прям вмираєте, але ви не можете чекати візиту до вашого терапевта. Тобто, наприклад, до терапевта вам треба дочекатися запису 3-4 дні, а вам сьогодні вже погано і ви б хотіли отримати якусь медичну допомогу. То в такому випадку ви йдете в urgent care. Так само є два варіанти. Ви можете або записатися онлайн і вибрати собі вікно часу, в котре ви можете прийти, або ви можете просто приїхати в urgent care, у них це називається walk-in, заходите і в режимі живої черги очікуєте, поки вас приймуть. Третій варіант, котрий існує, це записатися до вашого PCP, тобто до вашого терапевта. Може, у вас є якісь проблеми, котрі вас турбують, але вони не являються екстреними. Наприклад, ви помітили, що ви там погано спите, або у вас там кашель вже тиждень, і ви б хотіли, щоб вас послухали, але вас це дуже сильно не турбує. Або ще якісь стани вашого здоров'я, котрі не потребують якогось термінового втручання, і ви розумієте, що ви можете почекати. В такому випадку ви або записуєтеся на прийом і фізично йдете до свого терапевта, або ви можете назначити, тут це називається телемедицина. Тобто вам зателефонує ваш терапевт онлайн, і ви йому розкажете все, що вас турбує, або спробуєте в камеру йому показати там прищі, котре вас турбує. І так ви зможете отримати якісь направлення на ліки, котрі вам потрібні будуть, чи вам скажуть, якщо це була телемедицина, вам скажуть, що вам все ж таки треба там прийти в офіс для якогось додаткового обстеження. Для чого ще, до речі, використовують терапевта і шлях телемедицини? Це коли ви розумієте, що ваша страховка така, що вам всі лікарі потрібні через вашого терапевта. І тоді ви робите телемедицину і кажете, там, не знаю, у мене не дихає ніс вже місяць, дайте мені направлення до лору. Тобто вам не обов'язково для цього йти фізично до терапевта. Або ви можете сказати, у мене дуже багато родимок, я турбуюся, хочу направлення до дерматолога. Такі питання також ви можете вирішувати через телемедицину, тобто вам потрібні якісь додаткові направлення до інших лікарів.
Четвертий варіант, котрий у вас може бути, це ваш український лікар, котрому ви можете зателефонувати, якщо у вас залишились якісь хороші. Наприклад, коли ми сюди тільки переїхали, то я часто консультувалася з педіатром, котрий у мене залишився з України, і там з гінекологом своїм. Але тут є одне але. Ви можете проконсультуватися, і якщо це якісь проблеми, котрі ви можете вирішити без антибіотиків чи щось таке, це окей. Але якщо вам потрібні якісь спеціальні препарати, антибіотики, то український лікар вам тут вже, на жаль, не допоможе. Тому що тут медицина побудована таким чином, що ви не можете прийти в аптеку і зайнятися самолікуванням і купити собі всі ліки, котрі ви собі прочитали в інтернеті і вирішили, що ви себе зараз вилікуєте. Тому що всі ліки, якщо це там не жарознижуючі якісь вітамінки і БАДи, вам має виписати лікар за рецептом, і ви будете його отримувати окремо, в окремій черзі і саме за рецептом. Тому в цьому випадку український лікар вам, на жаль, не дуже допоможе, якщо вам треба вже якесь прям серйозне лікування. Значить, без prescription, рецепт, так це тут називається, ви можете отримати тільки Tylenol, це буде аналог панадолу дитячого, наприклад, і Advil або ібупрофен, одна і та ж сама діюча речовина, вітамінки, БАДи і якісь несерйозні противоалергенні препарати, такі як Кларитін, наприклад, це на кшталт нашого діазоліна. Тобто якась мінімальна аптечка, котра є у кожного вдома, ви її можете наповнити. Але якщо вам потрібен якийсь прям курс лікування, то це вже тільки за рецептом від вашого терапевта, котрий у вас знаходиться в США, тому що він відправляє назначення безпосередньо в аптеку. Коли ви приходите в аптеку, якщо у вас є рецепт, то ви називаєте вашу дату народження, ім'я і вам готують ваш рецепт. Якщо це якісь антибіотики, то вам треба буде почекати ще хвилин 15, тому що, умовно кажучи, при вас їх замішують. Після цього вас відведуть в окрему сторону, вам видадуть цей антибіотик, покажуть, там буде бумажечка, буде написано, на кого він виписаний, як його правильно пити, буде все це написано на етикетці, і плюс вам ще додатково розкажуть, як ви його маєте пити, в яких дозах, скільки днів і тому подібне. Якщо у вас є якісь препарати, котрі ви п'єте на постійній основі, наприклад, різниця між Україною і США, коли жінка п'є протизаплідні пігулки, то їх покриває страхова. І вам видають таблетки на 3 місяці, а потім ви просто приходите в аптеку, в ту саму чергу, де все видається за рецептом, ви знову-таки називаєте своє ім'я, дату народження, і вам дають новий пакет ще на 3 місяці. Це називається refill, коли у вас є якісь пігулки, котрі ви п'єте постійно, або, от, наприклад, у мене є таблетки від мігрені, я не знаю, коли вони у мене закінчаться, тобто це не так, що я кожного дня їх п'ю, тому що все залежить від різних факторів. І просто коли вони в мене вже закінчуються, це може бути через 3 місяці, може бути через півроку, я так само приходжу в аптеку, прошу refill, і вони мені віддають мої таблетки, котрі мені необхідні. Іноді це безкоштовно, наприклад, протизаплідні пігулки дають безкоштовно по нашій страховці в будь-якому випадку, а от таблетки від мігрені, наприклад, я плачу якусь частину за них, але більшу частину сплачує страхова. На днях ми купували дитині антибіотики, їх нам видали, здається, за $5, а все інше покрила страхова, а щось нам видали безкоштовно взагалі. Я не зовсім розумію, як це працює, але іноді ви платите, іноді ви платите якусь тільки частину. Підсумовуючи те, що я сказала, є дії, котрі ви можете зробити заздалегідь і відчувати себе комфортно потім в стресовій ситуації. Що це за дії? Перше, що ви маєте зробити, коли ви приїхали сюди, і у вас вже є страхування, ви маєте обрати свого терапевта. Ви зайдете на сайт свого страхового провайдера і в списку ви зможете вибрати того, хто буде брати вашу страховку. Друге, що ви маєте зробити, це подивитися, які urgent care є поблизу вас. Також ви маєте зрозуміти, з якими urgent care працює ваша страхова, тому що коли стається вже якась критична ситуація, витрачати час на те, щоб зрозуміти, які urgent care приймають вашу страхову чи ні, може зайняти реально купу часу. Тому, як тільки ви отримали вашу страховку, ви йдете або на сайт вашої страховки, або, наприклад, я дзвонила в страхову і казала свій індекс і просила надіслати мені в межах там 10-15 миль всі urgent care, котрі покриває моя страховка. Для чого мені це було потрібно? По-перше, у мене був вже готовий список, куди я можу звернутися в разі, якщо щось піде не так. По-друге, коли ви приїжджаєте в urgent Care, вас попросять підписати папери, що ви даєте згоду на те, що вам зараз будуть робити якісь маніпуляції, і що в разі, якщо страховка вам щось не покриє, то ви за це потім заплатите. І в цей момент urgent Care вам може сказати: я не знаю, працює ваша страхова з нами чи не працює. І на цей випадок у вас є лист від вашої страховки. І якщо чомусь ваша страхова не захоче потім покрити ваш рахунок, ви можете приєднати цей лист і сказати: ви мені цей перелік дали, що ця urgent Care входить в вашу мережу, тому будьте добрі, будь ласка, покрити мій рахунок. І це теж окрема історія, до речі, іноді можуть не одразу покрити, і це не значить, що ви маєте побігти і одразу оплатити свій рахунок, котрий вам не оплатила страхова. Ні, ви маєте зателефонувати їм або написати і сказати: я не погоджуюсь з тим, що ви мені не закрили мій рахунок, тому що я прийшов в urgent Care або там в Emergency, і мені надавали допомогу, котра відповідала моєму стану. Ви можете декілька разів подзвонити, як правило, вони потім вам закриють цей рахунок.
І третє, ви маєте подивитися так само, які emergency, які госпіталі покриває ваша страхова. Тому що потім платити купу грошей за те, що ви поїхали в госпіталь, котрий out of network, тобто не покривається вашою страховою, нікому не захочеться. І краще цей списочок завжди тримати при собі. І, до речі, тут, що треба також знати, є ситуація, якщо ви викликаєте швидку, то тоді вас можуть відвести не туди, де працює ваша страхова. І з цим теж можна боротися, тому що ви можете сказати: я не міг в той момент вибирати, куди мене везли. У мене був критичний стан, і тому покривайте мій рахунок, тому що у мене був критичний стан, я не міг обирати. І саме тому, коли ви використовуєте вже критичний стан, ви використовуєте 911, все ж таки тут важливо зазначити, 911 реально коли дуже погано. Якщо можете добратися самостійно, і якщо вас можуть привезти самостійно, ви розумієте, що це не йде на хвилину вашого життя, краще їдьте в той госпіталь, котрий буде покриватися вашою мережою страховки. І останнє, що б я хотіла зазначити, це коли ви потрапляєте в emergency, в urgent care, як правило, всі якісь сраки трапляються в п'ятницю ввечері або в вихідні, тобто коли ви вже не підете до вашого терапевта, котрий працює з понеділка по п'ятницю в зручний час, ви маєте подумати і погуглити, яка аптека буде працювати саме в вихідні дні, щоб отримати потім ваш рецепт. Тому що, наприклад, ми потрапили в emergency в суботу ввечері, і ми дали свою аптеку, в котру ми зазвичай ходимо. І ми були впевнені, що наша аптека на видачу рецептів працює кожного дня. Але коли ми в неділю зранку поїхали отримувати антибіотик для дитини, виявилося, що аптека то працює, але стойка там видачі ліків, вона не працює в неділю. І я спробувала зателефонувати в страхову, щоб попросити їх перенаправити кудись, а страхова також не працює в неділю. Тому ми телефонували в госпіталі, але госпіталь мені сказав: шановні, ви маєте самі знайти аптеку, котра буде працювати сьогодні, і тоді ми вам зробимо перенаправлення. Ми знайшли таку аптеку, нам все перенаправили, все було добре, але це то, що ви також маєте зауважити, що ви маєте знайти аптеку, котра буде відкрита, і ви точно зможете отримати ваш рецепт і зможете завчасно почати ваше лікування. В принципі, це все, що я хотіла розказати про медицину. Сподіваюся, що тепер буде вам трошки зрозуміліше і буде не так страшно, коли будуть різні ситуації траплятися. Єдине, що ще хочу зауважити, у нас, коли сталася ситуація, що Мія сказала, що в неї висока температура, в неї болять груди. Ми спочатку поїхали в urgent care, тому що для нас це не виглядало як якийсь супер жахливий стан. Але коли ми сказали, що їй 4 роки, в неї болять груди і у неї температура, жодна з urgent care нас не прийняла. І нам сказали, що ви маєте їхати в госпіталь. Тому якщо ви бачите, що у дитини або у дорослого є такі стани, як біль в грудях, то це також пряма ознака вам їхати одразу в emergency. Підсумовуючи, можна сказати, що є там три основні ланки, куди ви можете звернутися, якщо щось йде там з основним вашим здоров'ям, з вашим тілом, умовно кажучи, не так, це emergency, коли все капець як погано, urgent care, коли не дуже погано, але нема часу чекати вашого терапевта, і терапевт для планових штук або для чекапів, або перенаправлення до інших лікарів, або вакцинації, наприклад. Є ще така штука, що вам робити, якщо у вас немає ще страховки, є urgent care, котрі приймають просто кеш. Ви можете зателефонувати попередньо і сказати: "Я себе погано почуваю, чи приймаєте ви за кеш, тобто за готівку?" Як правило, такий візит у нас в Каліфорнії коштує приблизно $250, це просто огляд лікаря. Ви маєте розуміти, що якщо вам захочуть зробити якийсь рентген чи ще щось, це вже може коштувати дуже дорого, але ви можете попередньо попросити дати вам перелік, що вам хочуть зробити, і скільки це приблизно буде коштувати. І ви вже зможете вирішити, робити це або не робити, якщо ви платите самостійно, бо це реально можуть бути дуже великі кошти. Ще є абсолютно окрема історія, це якщо у вас болять зуби або у вас якісь дерматологічні проблеми, це вже взагалі інакші установи, ну, типу дантисти, це прям інакша страховка. Ваша страховка, котра у вас є на здоров'я, вона не покриває дантистів. Для вам для цього потрібна окрема страховка і там окремі історії. Якщо у вас очі, це так само ваша страховка здоров'я, це не буде покривати, у вас має бути окрема страховка саме на очі. Тому в цьому теж варто розбиратися. Так само є urgent care стоматологічні, куди ви можете звернутися, якщо прям дуже сильно у вас щось болить, і ви так само можете зробити щось за готівку, або якщо у вас є страховка. Але, як правило, якщо за готівку, особливо стоматологічні історії, це дуже дорого і краще все ж таки мати страховку, або, як тут відомо, можна робити зубний туризм <laughs> в Європу або в Мексику, або ще кудись, якщо немає страховки, тому що буде дуже дорого. Я сподіваюся, що я змогла коротко, але про основне вам розказати. Якщо у вас є ще якісь запитання з приводу медицини, то, будь ласка, залишайте свої питання в коментарях, я обов'язково на них відповім.
Думаю, що може бути питання ще про страхування, де його брати. Як правило, частіше за все його дає роботодавець на людину, котра працює, і на сім'ю, або ви можете купувати це самостійно. Страховки коштують дорого. Але якщо у вас її немає, то потрапити кудись без страхування буде сильно дорожче, тому що якесь питання рентгену може коштувати там 5 тисяч доларів, але якщо у вас є страховка, то це покривається страховою. Як я знаю по реальним прикладам своїх друзів, у котрих не було страхування, була ситуація, коли люди потрапляли, щоб дізнатися, що з ними коїться, виявилося, що людина вагітна, і це стало їм 7 тисяч доларів, щоб зробити УЗІ. Один наш друг сходив полікувати канали за 5 тисяч доларів, зубні канали. А ще один наш друг сходив перевірити нежить за 2 тисячі доларів. А якщо у вас є страховка, наприклад, в нашому випадку, там сходити в urgent care – це 10 доларів, сходити в Emergency room – це 100 доларів. Тобто різниця сильно велика, тому краще страхуйтесь, ви ніколи не знаєте, коли яка срака станеться, і краще бути впевненим, що якусь хоча б більшу частину, якщо що, ваша страхова вам покриє. І так само для ваших тваринок. Відео, а вже ж не про це, але треба розуміти, що всі штуки, котрі ви робите зі своїми домашніми тваринками, краще також, щоб у вас було страхування. Тому що якщо ви робите щеплення, діагностики, все що завгодно, зуби почистити, все, що може статися зі здоров'ям ваших улюбленців, особливо коли їм вже там 10+, це буде коштувати якихось просто колосальних грошей, тому краще також мати страховку на вашу тваринку. А у мене на сьогодні все. Будь ласка, долучайтеся до збору, котрий є в описі цього відео, ставте вподобайки. І ще ми додамо в кінці маленьке відео нашого останнього візиту в Emergency Room. Ви побачите, як все там виглядає, приблизно як в Доктор Хаус, <laughs> не якісь не дуже примітні палатки, але як це є насправді. І пишіть ваші запитання. Всім па-па!
Ну що, поки ми знімали і монтували відео про що таке Emergency room, що таке urgent care, ми саме поїхали в Emergency. Спочатку ми приїхали в urgent care, на нас там відбрили. Сказали, що якщо їй 4 роки і оскільки вона не болять груди, то їдьте, будь ласочка, в Emergency. Ми приїхали в Emergency, тут було написано на дверях одразу, якщо у вас симптоми, що у вас болять груди, і що ще там було, не пам'ятаю. То це без черги, швидко вас приймають. Тому що минулого разу ми тут чекали години дві. Зараз Славку одразу з маленькою відправили в палату. Хвилин через 20 прийшов лікар, послухав, сказав, що у неї пневмонія. Зараз чекаємо, будуть робити X-ray.
Йшла третя година в Emergency, дитина вже ожила.
Виживали як могли, да?
Да, ми виживали як могли. От такі розваги. <laughs> Вау! Бачите, мій вже набагато краще. Гратися можна. <laughs>